Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати макаронну бабку з сиром. І поділюся з вами своїм рецептом. Поки що я взяла отакі 400 грам отаких макаронів і йду відварювати їх до готовності, промию холодною водою, а далі вже буду показувати. Макарони я от відварила, промила в холодній воді і тепер буду сюди до макаронів додавати олію. Це на 250 мл стаканчик. Зараз влию і покажу, скільки буду додавати. Десь так, 100 мл от додаю сюди. Більше не треба. Зараз гарненько перемішаю. Отак, щоб вони не зліпилися до кучі. Тісто вже трошки простило. І тепер буду показувати, що мені далі потрібно. Мені потрібно сир такий домашній, можна і з магазину, але сир отакий. Молоко, яйця, манка, сіль, ну і олії ще мені треба буде столова ложка, це для формочки, щоб змастити формочку. От і все. Зараз посолю трошечки от яйця і отак вилочкою гарненько їх зіб'ю, щоб тільки розійшлися жовтки з білками. Більше не треба, так, щоб гарненько розійшлися це все. Я скажу, я взяла 6 яєць, у мене яйця трошечки маленькі. Можна і 5, можна і 3, якщо немає багато яєць. А можна і більше. Чим більше яєць, тим вона буде краще, тим більше вона буде смачніша. І ще скажу вам, що можна, я буду сьогодні робити таку запіканочку, трошки так, як вона без цукру, ну, солену. Замість соли от сюди до сира треба додавати цукру. Можна і так сюди, вже коли все перемішається, додати цукру за своїм смаком, там 2 столові ложки, 3 столові ложки. Можна і ванільний цукор додати. Це все робиться за смаком. А я сьогодні без цукру буду робити. У мене тут 150 мл молока. От я їх сюди, молоко засиплю до яєць. І так теж гарненько перемішаю. Візьму, ну, так добру дрібку соли. Одна друга чайна ложечка. От. Скажу, що я, коли макарони відварювала, я солила воду. Оту воду, в яких я відварювала макарони, я солила. Так. От поки я забула, вимішую сир вилочкою, я от сюди до цієї маси яйця з молоком додам, тут в мене 2 столові ложки манки. От. Колись ми робили таку запіканочку, не додавали манки. Ну, тепер вже щось попробувала з манкою, вона більш упруга робиться, запіканочка, більш так схватується те все. І теж гарненько розмішаю. Хай манка там набухає. Треба було скорше трошечки. Зараз я вилочку добре розмішаю її, щоб вона там гарненько розійшлася.
Манку добре розмішала. І хай постоїть, хай набухає манка. А я далі буду перемішувати сир. І попробую ще на сіль. І сир гарненько перемішала. Зараз буду все замішувати. Спочатку до макаронів додам сир. Ну, ложечку. І перемішаю, щоб гарненько розійшовся по макаронах сир. Спочатку. А тепер вимішаю сир з макаронами. Я скільки чого пішло, я напишу в описі під відео, але скажу, що сира у мене було 600 грам. Ну, у мене так було, я так дала. Можна і менше, якщо немає багато. Отако гарненько, щоб сир розійшовся. От десь ще добре не розмішався, я так ложкою його. Ну, все. Я думаю, гарненько розмішався сир, бачите, який вийшло. І тепер буду додавати оцю яйця з молоком, з манкою, але гарненько теж вимішаю, бо бачу, що манка трошки сіла там. Так вимішаю і зараз сюди залью. Ну, от і сюди. І оцю масу всю тепер отак гарнесенько вимішаю. Це дуже макаронна така запіканочка виходить з сиром смачненька. Дуже-дуже. Отак виходить. Зараз я помастю формочку олією трішки, хоч я давала олію туди, але кажу, ще все одно дам у формочку трошечки. Отак десь чайну ложечку там, чи може більше трошки пішло. Гарненько її вимастю. От і все, вимастила. І тепер буду оце все скажу вам, що духовку я включила на 200 градусів вверх-вниз. І висипаю тепер цю запіканочку сюди. Цю масу буде потім запіканочка. Запіканочка вже тоді буде, коли спечеться гарно. Зараз гарненько, отак я її вирівняю тут. Трошечки ложкою отак тут прижимати, щоб вона потім гарненько зловилася. Ну, отак, запіканочку гарненько ложкою я розрівняла. І тепер скажу вам, що я трошки поспішила, я мала залишити тої яєчної маси трошки, щоб зверху поляти. Ну, поспішила, довелося ще взяти одне от яйце і 50 мл молочка. І зараз я це зіб'ю ще раз і зверху полью.
Все, яйце гарно розійшлося, додаю сюди молочко. Зараз ще отак перемішаю добре і оцим залью зверху. І ложкою буду поливати, щоб кругом полити можна. Воно зверху буде мати так гарно такий присмажений вигляд, якщо отак полити її з яйцем, оцею масою. Ну от і все, можна ставити в духовку. Скільки буде запікатися, я вже вам скажу. Запіканочку вже вийняла з духовки і показую вам, от яка получилася запіканочка. Зараз от ножем візьму, уріжу і будемо бачити, що тут у мене вийшло. Так трішечки ножем кругом обійду, може десь трошечки пристала. І тепер буду різати. Вона така ніжна, ніжна. Так гарно пахне. Хочу так з серединки вирізати, показати вам, щоб гарненько виглядає вона. Ой, а гаряча. От. Показую, дівчатка вам, хлопчики. Дивіться, яка вона. Так, візьму тарілочку і поставлю на тарілочку. Отака, бачите? Така, це така смакота. Така. Так гарно припеклася зверху, так засмажилася гарно. Ну, дуже смачненька така запіканочка. Я кажу, якщо бажаєте солодкої, щоб вона була солодка, можна додати, як я казала, усередину цукор. А ми просто будемо зараз зверху сметаною, і можна, хто захоче, може зверху просто цукром посипати і теж так їсти. Дуже гаряча, але попробую. Попробую кусочок. Бачите. Така. Смачно, дуже смачно. Так що скажу вам, дівчатка, хлопчики, всіх, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку запіканочку, приготуйте і ви. Це просто, швидко і дуже смачно. Скажу вам, що у моїй духовці випікалося 50 хвилин, верх-низ. Ну, а ви вже дивіться, кожен по своїй духовці. Зверху тільки засмажиться і запіканочка готова. Ну що, всім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я таку запіканочку готувала. Приготуйте і ви, це є смачно.
І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Вам дуже гарно дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!